Добрий вечір. Хочу, хочу порозмишляти з вами над е, Словом Божим, дорогі мої е, друзі. Я закликаю вас не слухати тих, хто намагається принизити Христа. Я закликаю вас піднятися над тими хитромудрими термінами, що вживають люди, які не впевнені, ким на, насправді був Ісус Христос. Не варто довіряти людині, яка говорить: "Я вірю, що Бог явив себе через Ісуса Христа". Краще дізнайтеся, що вона думає про особистість утіленого Сина Божого. Також не можна довіряти тому, хто стверджує, ніби Христу вдалося відобразити Бога, Бога краще, ніж це робили інші. Не слухайте і тих, хто заявляє, ніби Ісус Христос був найбільшим релігійним генієм, який краще за інших пізнав Бога і розповів про нього всім людям. Усі ці судження про Ісуса Христа образливі. Він був, є і ніколи не припине бути Богом. Коли ми приходимо до Нього і пізнаємо Його, то повертаємося до споконвічного джерела. Ісус Христос має всю повноту Божества. Це дивовижне найбільше чудо, коли наші душі рішучою та усвідомленою дією віри і молитви повертаються до споконвічного джерела нашого існування, і ми розпочинаємо нове життя. Тільки в Ісусі Христі ми знаходимо це джерело, що дарує справжнє задоволення. Я думаю, що саме це відчував Джон Ньютон, оспівуючи диво нового народження. Багатостраждальне серце моє, поглянь на блаженне джерело, і відтепер ти можеш заспокоїтися. Амінь. До побачення, дорогі мої друзі. Дай Бог ще потім, ще буде время і порозмишляємо з вами. Амінь.